Україна намагається кинути міжнародних партнерів. Це ціла детективна історія з просуванням своїх людей, з підозрілими листами від СБУ та з повторними перевірками. Були в Україні із Міжнародним валютним фондом домовленості. Вони нам грошики, а ми їм зобов'язання боротися із корупцією, виводити економіку з тіні. І свого часу створення Бюро економічної безпеки було одним із таких зобов'язань. Цей орган мав би боротися із найбільшими економічними злочинами в країні. І як би добре було мати свою людину на такій посаді. За всі 4 роки там не було жодного ефективного керівника. І ось ми це мали би виправити. Розпочали прозорий конкурс, багато людей подалися, пройшли тестування. Аж ось на фінальному етапі Служба безпеки України надсилає лист до комісії із проханням дати ще додатковий час на перевірку кандидатів. І все б нічого, але Служба безпеки вже перевіряла кандидатів і дала висновок, що немає до них жодних зауважень. Жоден з представників українського уряду на наступне засідання не прийшов. А щоб комісія працювала, має бути щонайменше 4 людини.
Після резонансу, вже навіть не дивлячись на ще один лист від СБУ, комісія все-таки вирішила продовжити конкурс. Подивимось, що з цього буде, адже все ще виглядає, що його намагатимуться зірвати.
А як ви думаєте, вдасться Україні обрати нового голову БЕБ чи все-таки зірветься?